Петро Порошенко каже, мир не за горами. Мало того, за словами глави держави, найнебезпечніша частина війни позаду завдяки героїзму наших військових. Петро Порошенко оголошує про початок масштабних реформ в країні без популістських обіцянок про зарплати та пенсії. Уперше, напевно, після раннього Ющенка журналістів не звозять централізовано, і президент відповідає не на заготовки його адміністрації, а на запитання, які справді цікавлять ЗМІ.
Це перша велика прес-конференція президента Петра Порошенка. З часу обрання за чотири місяці запитань накопичилося настільки багато, що журналісти застосовують нові креативні ходи, щоб привернути до себе увагу. Традиційних списків на запитання президенту, через які на прес-конференціях завжди виникали конфлікти, не складали. Табличка із назвою «ЗМІ у руках» кому пощастить. І понад дві години на відповіді. Вступне слово президент читає з суфлера. Ось ці дві пластини перед трибуною. Не впевнено. Коли переходить до відповіді без підказчика, почувається вільніше.
Я обіцяю вам, що зі мною буде зустрітися набагато легше, ніж з будь-яким з попередніх президентів.
Запитання, чому за сто днів президентства не започатковано жодної реформи, Порошенко, випереджаючи журналістів, ставить собі сам і відповідає – бо війна. Але до першого засідання новообраного парламенту обіцяє подати повний пакет з шістдесяти реформ. Зокрема, й обіцяні, що нададуть ширші права регіонам. Вибори до місцевих органів влади на окупованому Донбасі відбудуться сьомого грудня, обіцяє президент, вже за новими законами.
Вони не можуть бути організовані іншим шляхом, ніж у повній відповідності з українським законодавством, яка буде, де Центральна виборча комісія буде надавати методичну та іншу допомогу, де будуть присутні міжнародні спостерігачі, де на вулицях не буде людей зі зброєю і де ми зможемо забезпечити вільне волевиявлення громадян.
А поки гасять проблеми у пожежному порядку, скаржиться Порошенко. Скажімо, не могли закупити солдатам на зиму новий вид термобілизни, бо її за законом слід випробовувати півроку. Або летальної зброї від закордону не отримали, бо нею треба вміти користуватися. Режим припинення вогню голова його адміністрації Борис Ложкін тримав іноді буквально у телефонному режимі.
Тогда, когда мы не можем добиться через Генеральный штаб соблюдения режима прекращения огня, когда необходимо политическое вмешательство, то Борис Евгеньевич Ложкин, как глава моей администрации, звонит Сергею Борисовичу Иванову, как главе администрации Путина, для того, чтобы сделать более эффективным механизм прекращения огня. Никаких других, называя конкретную точку, называя конкретный обстрел, конкретное время и конкретные шаги, которые мы бы хотели, чтобы они были предприняты.
Как бы это правильнее сказать, в большинстве случаев это эффективно. И поэтому, если для того, чтобы прекратить огонь, надо звонить, и Ложкин будет звонить, и я буду звонить.
Наступний тиждень стане визначальним у впровадженні мирного плану. Не уточнює, мовляв, просто таке відчуття. Відзавтра перевіряти, як Росія дотримується режиму припинення вогню і чи відводить з території України важку артилерію, контролюватимуть безпілотники О Б С Є. Найближчими тижнями можлива зустріч із Путіним.
Протягом трьох тижнів у нас відбудеться зустріч з Володимиром Володимировичем. Вона буде в багатосторонньому форматі, але там не виключається проведення двосторонніх консультацій. І вона відбудеться в Європі. Попередні домовленості з цього приводу вже є.
Для колишніх посадовців, причетних до розстрілів на Майдані та інших злочинів, Порошенко пропонує запровадити заочні для обвинувачених, але відкриті для громадськості суди, адже більшість підозрюваних переховуються за кордоном і надії на їхнє повернення немає. Реанімацію ж колишніх регіоналів, які тепер ідуть на парламентські вибори, зокрема від президентського блоку, Порошенко пояснює так. Принципово не брав до списку тих, хто голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня. Ті ж соратники Януковича, які після його втечі допомагали новій владі, ідуть по мажоритарних округах. Чи вірити їм, вирішуватимуть виборці. На округ президент пустив і свого старшого сина Олексія.
Він прийняв рішення іти балотуватися. Я, він зі мною не радився, але я пишаюся своїм сином. Він не ховався в списки, як діти інших політиків. Він пішов на округ, де буде чесна, безкомпромісна боротьба. І я впевнений, що він буде гідний мене.
Для президентського кортежу ні до, ані після прес-конференції вулиць не перекривали. А коли Порошенко від'їжджав, на шляху в нього став тролейбус та поламаний легковик. Кортеж голови держави показово спочатку пропустив тролейбус, після чого рушив сам, оминувши поламану автівку. Ольга Кошеленко, Ірина Павленок, Дмитро Фурдак, Ігор Ткач, Ілля Шинкаренко та Артем Багров. Спецкор два плюс два.